Хочете, щоб ваші домашні солодощі стали ще ніжнішими, а випічка довше залишалася м'якою? Сьогодні я розкрию секрет кондитерів – інвертний сироп. І так, у сотейник з товстим дном додаю 360 г цукру та 160 г теплої води. Ставлю на середній вогонь та перемішую від країв до центру, поки цукор не розчиниться. Для чого він потрібен? Додавайте сироп у випічку, щоб вона довше залишалася м'якою. Використовуйте його у морозиві для кремової текстури. Додавайте у варення, щоб запобігти кристалізації цукру. Але моя мрія – приготувати зефір. Ніколи його не робила, буду пробувати робити це вперше. Якщо вам цікаво, можу зняти про це відео і разом подивимося, чи можна з першого разу приготувати гарний зефір. Якщо при закипанні утворюється пінка, обережно зніміть її. І ось коли наша суміш вже закипіла, можемо додавати лимонну кислоту, половину чайної ложки без гірки. Накриваємо кришкою, закриваємо отвір для пару і залишаємо наш сироп приблизно на 25-30 хвилин. Поки сироп вариться, давайте приготуємо соду, яку ми потім будемо додавати у наш сироп для того, щоб нейтралізувати кислоту. І так, 1/3 чайної ложки соди та 1 столова ложка води. Давайте перевіримо наш сироп. Для цього трошки сиропу наливаємо на тарілку, даємо охолонути і дивимось, у нас повинна получатися ось така ниточка. Ще одну хвилинку наш сироп покипів, і я його знімаю. І тепер можна додавати розчин соди. Рідина почне трохи пінитися, але це нормально. Час від часу перемішуйте сироп, доки він не стане прозорим. На це може піти десь 30 хвилин. Якщо сироп вже остиг, але так і залишається мутним, потрібно ще його розігріти, але не кип'ятити, і тоді він швидше стане прозорим. Приблизно через 2 години я переливаю його у ємність, у якій буду зберігати. У холодильнику такий сироп може зберігатися до 5 місяців. Перед використанням його треба розігріти у мікрохвильовці або на водяній бані. Сироп охолов і став тягучим, мов мед. Тепер його можна використовувати у десертах, морозиві або варенні. Мені потрібна ваша порада. Я передивилася дуже багато різних відео і досі не вирішила, робити зефір із соку або з фруктового пюре. Хто знається на зефірі, будь ласка, допоможіть мені зробити цей вибір. Якщо вам сподобався цей рецепт, підтримайте мене лайком. Це мотивує мене готувати ще більше смачних страв для вас. Дякую, що дивитеся.